Сьогодні українська команда передає чергову партію FPV-дронів легендарній 72-й бригаді чорних запорожців. Це ті героїчні хлопці, які першими захищали Київщину, які звільняли Сумщину, звільняли Харківщину, які вже більше 2 років відстоювали Вугледар. Це ті хлопці, які завжди знаходяться на найгарячіших точках українського фронту. Українська команда передає ці FPV-дрони, і ми впевнені, що вже завтра ці безпілотники полетять на голову оркам і будуть відстоювати нашу святу землю. Друзі, я розумію, що дехто втомився, але більш всього втомились наші хлопці, наші герої, котрі кожного дня захищають нашу державу в окопах. Ми повинні кожного дня про це пам'ятати і по можливості допомагати їм. Разом ми обов'язково переможемо. Слава Україні!
Героям слава!
Та смерть ворогам! Дякую. Слава Україні!
Героям слава!